Вітаю на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео розглянемо приймач G W нуль два, а саме особливості та схему підключення. Розпаковуємо. Інструкція. Приймач. Wi-Fi приймач G W нуль два призначений для використання з внутрішньовальним двигуном. За допомогою даного приймача можливе керування двигуном через додаток GaNSmart, за допомогою пульта дистанційного керування, також можливе підключення зовнішнього двоклавішного вимикача без фіксації. Робоча напруга сто десять двісті сорок вольт змінного струму, максимальне навантаження шістсот ват, споживання в режимі очікування нуль цілих п'ять десятих ампера. Розміри приймача п'ятдесят один міліметр на сорок сім міліметрів на двадцять три міліметри. Зовнішній вигляд. Схема підключення. Живлення приймача нуль, фаза. Підключення внутрішньовального двигуна. Синій провід з двигуна загальний, коричневий направлення номер один, чорний направлення номер два. Заземлення. Підключення зовнішнього двоклавішного вимикача без фіксації. Червоний, жовтий та загальний контакт для підключення зовнішнього вимикача. Зверніть увагу на один із способів зміни обертання внутрішньовального двигуна. Для цього треба в підключенні двигуна до приймача замінити місцями провода направлення один та направлення два, тобто чорний та коричневий провід з двигуна. Дякую за увагу! Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine для того, щоб бути в курсі оновлень.